У рамках прес-туру Надвірнянщиною керівники області привітали журналістів Прикарпаття з їхнім професійним святом. На урочистостях були і наші кореспонденти.
У рамках прес-туру Надвірнянщиною, оглянувши усі принади цього мальовничого куточка області, журналісти Прикарпаття напередодні професійного свята зібралися на урочистостях, організованих для них керівництвом області. Щирі вітання телевізійникам, радійникам, акулам пера, газетярам адресував голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк разом із заступником голови облради Олександром Левицьким.
Функція журналіста — донести інформацію до людини, а людина вже має свою голову, свій мозок і повинна аналізувати. І крім того всього, друга функція журналіста, я так розумію, його робити, і як і людини, журналісти, робити світ кращим, робити суспільство кращим, робити ситуацію кращим, робити життя кращим. То пишіть, пишіть так, щоб ми ставали краще, життя ставало краще, і щоб все це приносило тільки користь людям, а вам великі задоволення і матеріальні статки.
Я переконаний, що кожен з вас своєю душею, своєю працею хотів би писати про те, як спокійно і добре живеться, про добрі і радісні, приємні події, про значущі, добрі і ті факти, які будуть тішити всіх. Я щиро від душі цього вам бажаю, і мистецтво, журналістське, майстерність якраз найгостріше і найбільше, я переконаний, може проявитися тоді, коли ви будете мати можливість писати на власний розсуд про позитивні, щасливі і радісні факти для Прикарпатської громади, для цілої України.
Відтак керівники Прикарпаття виконали приємну місію нагородження, яка цьогоріч була щедрою на відзнаки. Спочатку вручено ряд нагород лауреатам обласної премії в галузі журналістики імені Богдана Бойка. У номінації «Преса» нею удостоєно Людмилу Зузяк, «Верховинські вісті». Серед електронних засобів масової інформації премію розділили Ярослав Гнесь, обласне телебачення «Галичина» і Галина Держипільська, обласна телерадіокомпанія «Карпати». Найвищі в області нагороди, медалі за заслуги перед Прикарпаттям цьогоріч знайшли своїх власників. А це Галина Брухаль, власкор «Голосу України» Івано-Франківській області, Ярослава Угринюк, головний редактор телерадіокомпанії «Третя студія». Почесними грамотами голів облдержадміністрації та обласної ради й преміями нагороджено ряд мас-медійників. Серед них генеральний директор обласної телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк, кореспондент Національного агентства «Укрінформ» Ірина Дружук та інші.
Лаври у вперше заснованій цього року премії обласною спілкою журналістів України «Золоте перо Прикарпаття» оригінальна статуетка, виготовлена за сприяння голови облдержадміністрації, отримали Галина Добош, обласна державна телерадіокомпанія «Карпати» і Микола Петричук, газета «Галичина». Групі журналістів вручено цього дня золоті медалі української журналістики Мирону Дмитришину, газета «Слово народу», Василю Олійнику, Долинська національна спілка журналістів України, Оксані Кваснишин, керівнику корпункту ICTV Івано-Франківській області. Відзначені винуватці свята були й почесними знаками Національної спілки журналістів України та грамотами, а також привітання із вступом до Національної спілки журналістів України і відповідні квитки цього року отримали представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов та Мар'яна Мазур, обласне телебачення «Галичина». Приємно зауважити, що Івано-Франківську обласну організацію Національної спілки журналістів на чолі із Вікторією Плахтою цього року визнано найкращою в Україні. Отож, вітання усім колегам, нових творчих здобутків та перемог. Продовжило святкування за щедро накритим столом.